Німеччина планує створити свій кіберкупол за зразком ізраїльського залізного купола. Під час візиту до Ізраїлю глава МВС Німеччини заявив про активацію співпраці двох країн у безпековій царині. Міністр закордонних справ Німеччини Олександр Добріндт оголосив про програму розширення співпраці у царині безпеки з Ізраїлем під назвою «Кіберкупол». Про це повідомила німецька газета «Білд». Німеччина, за словами Добріндта, має намір створити спільний німецько-ізраїльський центр кібердосліджень та поглибити співпрацю між розвідувальними та силовими структурами двох країн. Цитата. «Ізраїль випереджає нас, особливо у сферах кіберзахисту та цивільної оборони. Ми теж повинні бути більш готовими до нових загроз». Кінець цитати, заявив німецький міністр під час відвідань міста Бат-Яма під Тель-Авівом, яке постраждало від іранських ракетних ударів. За його словами, ФРН хоче перейняти досвід Ізраїлю у безпековій царині, для чого Німеччині потрібен кіберкупол проти шпигунства, саботажу та для захисту інфраструктури. Назва нової програми «Кіберкупол» є відсилання до легендарної системи ППО Ізраїлю «Залізний купол», яка вважається однією з найефективніших у світі. Добріндт назвав нову систему комбінацією військового і цивільного захисту. За словами міністра, передбачається співпраця, цитата, в кіберзахисті як важливій частині відбиття гібридних атак. Кінець цитати. Спільна розробка оборони від безпілотників, розвиток оборонної інфраструктури, наприклад, системи бомбосховищ і оповіщування. Добріндт зазначив, що на нинішньому етапі потрібні не нові бетонні бункери, цитата, а захисні кімнати в громадських установах, кінець цитати, швидкий доступ до яких повинен бути забезпечений для всіх громадян завдяки цифровим технологіям, наприклад, мобільним додаткам, які функціонують в Ізраїлі.
Добріндт додав, що співпраця з Ізраїлем буде розширена на рівні спецслужб. Наприклад, німецька федеральна розвідувальна служба співпрацюватиме з ізраїльським Моссадом. Також буде створено спільний німецько-ізраїльський центр кібердосліджень.